Що сьогодні і закінчується наш відпочинок. О дванадцятій годині, час без п'ятнадцяти, ми зібрали вже всі речі. До дванадцятої треба вийти із готелю. Ну, у нас тут речі ті, що ми одягаємо теплі, як кажуть. На нас ще такі речі звичайні. Але хвилюємося дуже, хоч би дав Бог два дні такі збої, щось там сталося, ну, Кишинів. Е, і такі збої вилітів майже на добу. Ми так хвилюємося, щоб ми в- сьогодні хоч вилетіли. Не знаємо як. Поки що не переносять, але дівчатам теж вони сиділи, чекали, не переносили, а потім сказали, що переносять. Хотілося б, маршрутка у нас підв'язана під рейси, і все. Коротше, спасибо. Оце соломочка не відкривала, оставила, оставлю, хай дівчата тут візьмуть, покушають. А це тут кол- е, колбаска наша хотіла котикам віддати, однести, але я не знаю, як оце все перти. Ще ж тапки, чемодан, тапки ці теж тоді всунемо в цей. Ну, я тут ходила в цих, я їх залишу. Я в них кругом ходила, бачите, ну, грязні, ну не сказати, що прямо чорні, чорні поли. Чистенько, в готелі дуже чистенько. Є е, українських програм дуже-дуже багато, дуже багато дивилися. Ну, коротше говоря, вали мене трішки все одно вали. Ну, дай Боже. Я думаю, я, я кажу, все в нас буде нормально. Вилетимо нормально, тому що мені знову сьогодні Діма так снився, яким прямо образом, я потім вам розкажу все. Я думаю, що і е, кажу, синок, зробив все, щоб ми проїхали, щоб все було нормально, щоб у нас виліт був нормальний. Лежу на дивані, дивіться, кажу, як гарно. Пожарна труба, червоний колір. Фу, щось запахло кухні чи щось сюди потягло. Червоний колір. Ну, як пожежа. А воно гарно дивиться. Ми зараз ще на диванчику сидимо, поставили речі в камеру схову. Підемо пообідаємо, полежимо ще на пляжі, а потім будемо вже ждати, чекати. Що пообідали ми, чесно кажучи, нічого. Я попила чай, взяла одне там піроженка, не, не лізе вже нічого просто. Ну і прийшли, полежимо тут на пляжі до четвертої години, а потім у нас сімнадцять п'ятдесят п'ять, дай боженько. Хвилююся і прошу ангела-охоронця свого самого головного синочка, щоб нас нічого не передвинулось, бо дві доби дуже здвигаються рейси. Ну, то відправлять в готель, але ж у нас чекає маршрутка. Розумієте, нам уже підтвердження прийшло. Я хочу додому вже. Відпочила я чи ні, я скажу. Ну, трішки відволіклася, менше рьомсала, звісно, але все одно, все одно в тебе в душі одне, і ти знаєш, що чекаю, думаю, тільки приїду, відразу поїду до Дімусі з'їжджу.
Ні, не будемо камні вести нічого. Ні, на що воно йому нужне? Це все таке словесне. Просто з'їжджу до нього. Якраз буде восьмого числа два місяці, як його немає. І поїду до синулі. Ні, вже плакати не буду. Ні. Своє. Я ж кажу, що мені сьогодні таким світлим приснився, таким світлим, що я не буду плакати. Я ніколи, ніколи в житті не забуду. Мені дуже боляче в душі, але ні. Я не така, як всі. І робити якусь, знаєте, славу на тому, що моєї дитини немає, він герой, а всі інші не знаю хто. Ні. Мій такий самий, як всі. Мій віддав своє життя, перш за все, за нас, за свою родину. Я проти оцього героїзму, що з себе корчить, не знаю що. Не надо. Я не одна така, і він у мене не один такий. Нам подали автобус своєчасно. Дуже гарний, такий пахучий всередині. І всі кажуть, до побачення, дай Боже. Ми в цю сторону не пішли. Ну, а ні, ми, ми трошечки ходили. Ось тут ми жили в цьому. Да, весь все там. Отут ми жили, ось отут в цьому двір. У двір заходили. Да.
Все, на таке люди відпочивають. Каже, ми бухаємо день, бухаємо два.
З нами з Івано-Франківська чотири людини їде.
Каже, я вже чітко говорить, Галка його довели,
Ну, в них машина стоїть вже.
Я хочу побачити море. А той каже до
То там продукти, мабуть, да?
Да,
Там стаканчики, да?
Ти мені скажи, що тобі ще тут не стає?
Красиво.
Я йому говорю, ну та дивись, я ти, ти, ти мені поясни, що тобі ще не стає, що тобі
Ой, який свіжий автобус, прямо свіжий. М.
Каже, ти розумієш, Василь, я все розказував там, ти, ти розумієш, то не треба було, то треба було вже
Ну, ми щось е, самі сидимо. Можливо, там хтось до нас ще підсяде, але ми поки що самі тільки. Вон дивіться, які кактуси ростуть на цьому.
Просто оттуда нікого не забирали. Ми саме дальня точка, виходить. До, до аеропорту.
Наверно, сейчас, ну, наверно.
Що?
Ну, сейчас заїдуть в оцей чу, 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 чумувач, юа.
Заїжджати.
Ну, забирають е, майже за шість годин з готелю, тому що туристів дуже багато. І краще дійсно, що посидіти, ну, як кажуть, в готелі, трансфер замовити, але ви приїхали в аеропорт і немає літака. Мало ли що. І що будете робити? Туристів всіх заберуть купою, гід це зробить, яку ви брали путівку. А так я не знаю. Дивіться, люди там живуть, прямо то приватні будиночки, турки живуть.
Ще нікого не
За що ми на Анталію?
Заносимо отелі чотирьох. Три уголка.
І повний автобус.
І повний автобус.
Цікаво, нас будуть завозити в оцей магазин, де ніхто нічого не купляє, але вони завозять.
Я не знаю.
Последний раз не завозили.
Не завозили, так? Да?
Последний раз не завозили.
А ми їхали, то завозили. А мені кажеться, що нас завозили той раз. Ну, от ніхто.
Та я вже не помню.
О, в туалет сходить.
Ні, вони можуть остановку зробити, а ти хочеш, і ти хочеш.
Ну да. Ну, остановка, конечно, ради магазина того, ну, ну, море через дорогу. Да, воно. Пожалуйста.
А він є же ж султан який-то там.
Как Титаник. І напроти прямо Кілікія. Дуже гарний отель. А там, де ми ото зараз приїхали, я кажу, ну, Свята каже: "Боже, які тут хороші бунгало". Я кажу: "Свята, таке, отаке точно було, де ми були Алла Борисовна, коли ми з Ларисою сусідкою їздили. Тільки вони змінили назву, повністю зробили ремонт там, такий отель шикарний став вообще взагалі. А он дивіться, який казковий отель, правда?
Що він дуже інтересно. А нас
Казковий такий. Ну, це як корабль зробили.
Кілікія це шикарно.
Кілікія, він такий в такому кольорі світлому все. І рояль білий стоїть всередині. Я не вмію. Саша вміє, наш він закінчив музичну школу.
Та не вмію я, де ж я вмію.
Ну, б- ну собачий вальс же зіграєш.
Та ладно.
Ото й хорошо, значить, ти вмієш, Рема.
Хіба що, хіба що вмію.
А, а я навіть не вмію.
Тоді вам в следующий раз Кілікія.
Прийшли пасажири з Кілікії, ми їдемо. Ой. Гарний такий отель, як він називається? Такий казковий, да, Свята, ото з такою кришею. Дивіться, яка пробка здорова.
Тут ти казав два сімсот, так? два триста тут якраз.
Співають в мечеті. Приїхали на вокзал. Звісно, вокзал дуже великий, дуже. Перший, второй термінал. Ні кінця, ні краю немає. Просто. Ну, швидко все йде, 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 йде. Зараз проходимо ленти, потім Санька одіває ремішок. Ой. Е, тут пройшли, зараз стоїмо вже, е, скоро у нас відкроють стойки реєстрації. Дивіться, не туди, ні кінця, ні краю, не туди. Ми ж по, по ступенькам подимались туди і йшли. Ну, зараз що то там ремонт, мабуть. Тобто будемо йти в- на ліву сторону, і там, мабуть, зараз вони зробили. Не знаю, коротше говоря. Подивимося.
Добре, аеропорт Анталії — це просто ду... я не можу сказати, дупа чи як. Оце все. Вони заткнули все магазинами, кафешками, нема де не сісти, не пройти. Ні, ні одної об'яви ніхто тобі не каже, нічого. Це просто жах, просто жах. І ото дивимося на табло, дивимося на табло, щоб не прозівати, а ще немає нашої, нашого коридора. А написано, що да, є коридори, що з цього місця одинадцять хвилин пішим ходом треба йти. Дурдом, я дурнее. Бен-Гуріон, аеропорт більше, но там порядок. Тут вообще ніфіга нема, вообще. Дивіться, яка краса, скільки літаків. Вони тут через кожну хвилину ї- ну, ли- злітають. Це просто жах. Наші заглядають теж. Ох, і важкий аеропорт, це просто жах. Привезли на автобус, таких хвилин п'ятнадцять тримали, тому що літак не готовий до польоту. Тут такий режим, що, я не знаю, у нас в місті маршрутки взагалі немає того режиму. Це просто жах. Просто жах.
Ну, включай.
Тут у них, якщо ти хочеш в перші ряди, то плати десять-п'ятнадцять доларів, бізнес-клас п'ятдесят євро, євро, вибачте, євро. Ну, у нас, у нас вісімнадцятий-дев'ятнадцятий ряд, у нас нормально, ми посередині. Сюди ми летіли на шостому, а назад на дев'ятнадцятому. Фух, будемо пристягуватися. Зараз щось знайдемо дивитися потім.
Behind all hand luggage, high heels, and sharp objects.
Ох, і довго стояли. Вон, бачите, на взлёт пішов один, зараз другий, один за одним.
You will find your life vest attached to your seat as shown. If needed, slip it over your head.
І за нами вже он вирулює наступний літак. Черга стоїть тут самолёт, літак. Ось він. А один пішов он. Просто черга з літаків. І ззаді, он, дивіться, вже стоять. Просто черга.
Мала. Короче, очередь на взлет.
Угу.
Хвилин сорок Очередь.
Угу.
За нами он стоит. Короче, пробка.
Так, пішов. За ним уже ми. Полетів. Пішов. Хай Бог береже пасажирів.
Грязне скло не видно. Тишина, бо всі сплять. Молодчинка гарно підняв літака. Сюди ми залітаємо через море, а назад ми їдемо. Ні. Подивіться, скільки транспорту. Пів на першу ночі, скільки машин їздить. Туреччина така велика. Море там ззаді. Красиво, правда? Ми прямо на крилі сидимо. Вже шасі випустили, вже сідаємо. У мене такий важкий політ, мені так погано було, боже. Я думала, що я умру. Я вже кульок і рвота, ну, рвота не було, но позиви. Як мені погано було, це жах. Просто. Ще в літаку можна легко вмерти. Кожен зайнятий собою, стюардеси возять їжу. Ну нічого, слава Богу, живі. Вже сідаємо і будемо йти на маршрутку. Маршрутку дорогу я вам показувала. Зараз отримую багаж. Дякую вам, що були зі мною на екскурсії. Відпочинок, як кажуть, на курорти. Ні, на морі. Такий курорт.